Вивчаємо фрукти та ягоди. Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо фрукти та ягоди. Ой, це ж яблуко! Так, це яблуко, воно червоного кольору. Яблуки бувають жовті, червоні та зелені. О, малята, дивіться, а це, мабуть, інше яблуко. Ні, це груша. Груші бувають зелені, жовті та чернуваті. А це банан. Банани мають жовтий колір, а ще вони дуже корисні. О, я знаю, знаю, це апельсин. А це апельсин. Він кругленький та помаранчевого кольору. Дивіться, це лимон. Він жовтого кольору та дуже кислий. Це ківі. Повторюй за мною. Ківі. О, це я люблю. Це ж полуниця. А це ягідка полуниця. Вона маленька та червона. Дивіться, це солодкий ананас. А ви знаєте такий фрукт? Дивіться, малята, яка смачна велика ягіда. Дивіться, це кавун. Велика та смачна ягіда.
А це диня. Повторюй за мною. Диня. Малята, ви знаєте, що це за фрукт? Так, це мандарин. О, а це, а це вишня. Звісно, це вишня. Вишня має червоний колір. А це малина, маленька та смачненька ягідка. А це персик. Повторюй за мною. Персик. Малята, дивіться, що я назбирав. Це виноград. Так, це виноград. Він має фіолетовий колір. А це чорниця, маленька темно-синя ягідка. Малята, тепер ми з вами знаємо багато фруктів та ягід. До зустрічі!